Нині воскресний день, но неділя по Воздвиженії. Церква предлагає нам видіти в цей період передпразднства і попразднства, розмишляти о Божому дарі, котрий Бог нам дарував во Христі Ісусі, як чудно древній символ і орудіє казні перетворилося на престол, на котрому принеслася жертва, всемірна жертва Христос. От почому православних крест – це не просто перекладина дерева, не просто, як кажуть сектанти, віселиця, так, з неуваженням. Для нас крест – це тот жертвенник, на котрому лягла жертва, Агнець Божий, котра взяв на себе гріхи міра. Бо такі образи уже Господь указує в Старому Завіті. І в Старому Завіті священникові старозавітному приносили ягнятко, і він, коли зарізав ягнятко, кров'ю жертвенною помасяв, помазував косяки, тобто угли престола. І тим самим в сознання людей вкладувалося, що Бог приймає жертву і очищає чоловіка. Но пізніше Павел напише, ніякі старозавітні жертви не могли очистити приносящих, тому що на то треба силу Божу. Господь лиш готовив тими жертвами людське сознання до того, що буде у Новому Завіті, коли подлинна віра, подлинна Христова віра, подлинна жертва Христова, Агнець Божий буде вознесений на крест, як він сказав, якщо ви, книжники і фарисеї, не повіруєте, що це я, Месія, ви вмрете в гріхах ваших, бо ті гріхи нічим не відкуплюються, нічим не очищаються, крім віри во Христа Ісуса. І ми на слова Господа кажемо: Господи, ми повірили во Христа Ісуса, прийняли Ісуса як Месію Сина Божого, і нині маємо право, що Господь прийняв нас число ізбраних і силою Божою очищали бися наші гріхи. Но сьогодні в Євангелії указано нам один істочник радости, який православні християни мають, а другі люди не церковні, не православні, або і православні, но слабоцерковні, особливо не маючи такої мудрості і такого упорного бажання ізучити православне учення. Нині в Євангелії сказано, як Господь явився двом емауським путникам. Вони йшли двоє і вадилися. Ну, були дряхлі, були без настроєння.
І коли Ісус невидимо став коло них і йшов із ними, а зазвідав їх: а про що ви так спорите, говорите? А вони двоє обернулися на нього і зробили такий удивительний вид і сказали: ти що, єдин такий пришелець в Єрусалим, котрий не знаєш, що було? Так усі знають, а ти де був? Почому ти не знаєш? Ну, Ісус їм тихенько каже: а які события збилися? І вони починають, руки опустивши, та про Ісуса Христа, якого ми прийняли за Месію, ну от уже його вбили наші князі, наші власти, його розп'яли. Ми ся надіяли, що то Месія, от уже третій день, нич не знаємо інформацію, но наші жони нас ужаснули. Були рано на гробі помазати по традиції тіло єлеєм і розказують, що не знайшли тіло, і говорять, що він живий, воскрес. І от їм Ісус каже: ви мене зазвідали, я такий єдин, котрий не знає, но ви то двоє теж не знаєте, що збилося. А в Єрусалимі збилося воскресіння, обещане Господом. Син чоловічеський буде в руки грішників преданий, но на третій день воскресне. Чули, чули, много раз чули і забили. І забили, тому що гріховна плоть інформацію духовну не хоче довго держати. І почав їм заново, од Мойсея і пророків почав їм розказувати. А коли прийшли в їхнє селення, йому предложили сісти повечеряти, но він до вечері совершив молитву і Євхаристію. Узяв, преломив хліб, так як літургію совершив. І що случилося? Їм відкрилися очі. І вони впознали його, но він став невидимий. І от тут головна сьогодні інформація. Єдин другому почали казати: ну ти си видиш. Та не горіло ли серце у нас? Горіло, горіло наше серце, ми чувствували, щось рядом, щось є великое, а не могли ми догадати. А рядом був Господь. Коли зідують православних, почому ви не йдете в розколу, там у секти, в унії, як і там другі турецькі віри? А куди ми йдемо? Серце наше горить вірою, пламеніє тільки в канонічній церкві. А там все холодно. Холодноє, холодноє, безблагодатноє, розхвалене.
Но от хвальби секта не стає благодатна. Ми держимося тої церкви, де є Христос рядом. А коли Христос рядом, пламеніють серця наші, горять серця віруючих, бо Господь рядом. Іменно той момент не можуть осознати ні сектанти, ні розкольники, ні уніати, ні прочі всеосвітні люди, які маніпулюють і собою, і другими, що ми вас усіх бистренько определяємо по температурі холодній. У нас у церкві Ісус і рядом із Ним пламеніючий дух і горячее, горящее серце. А раз так, ми держимося свого, бо там, де Ісус, там і ми. А хто не хоче бути з нами, твоя проблема, твоє право. Там, де Ісус в канонічній церкві, там є Христос, там є горячее серце, пламеніюча віра. Ми не споримо, що і в середі наших сидять агенти, котрі злобно лукаві, ліниві, деколи людей десь ведуть себе так, що соблазни творять. Та, но це тема другого дня. А сьогодні говоримо, невзирая на соблазни, на различні людей, які сидять між нами, каже Йоанн Богослов, були з нами, но не наші. А то, що одійшли від нас, доказали, що вони не були наші. Неважно, одійшов митрополит, один чи другий, вони не були наші. Вони були в церкві чужі, холодні, вони втратили віру, їхнє серце і душа загасла. Подобно тому, як у дівчат, коли було десять дівчат, п'ять мудрих, п'ять юродивих, та коли вийшли вони на страшний суд, вияснилося, що дівчата церковні, у них пламеніють душі, а у юродивих, грішних дівчат, або ізображаючих часть людей, все загасло. І вони розуміють, що вони прийшли темні перед лицем світлого царства. Господи, благослови наших людей, котрі відчувають красу, пламеніючий дух і горяче серце рядом з Ісусом. Благослови нам ото чувство, ту способність мати, щоб ми безошибочно определяли віру благодатну, в ній держалися, маючи опит тисяча сто п'ятдесятилітній Перемігши усі австро-мадярські і чеські, і совєтські соблазни, все це ми побідили. І ми тепер, діти Божі православні, заявляємо, у нам ніхто не приніс православ'я ні з Чернігова, ні з Владивостока. Нам принесли православ'я Кирил і Мефодій у вісімсот шістдесят третьому році. І хто знає математику, рахуйте, скільки нашому православ'ю. Ми все пронесли, все претерпіли, осталися вірні, бо маємо добрий прибор-індикатор. Є тестер, котрий тестує ізображення, тестує ток, тестує напряження, тестує транзистори, діоди. А є тест, котрий знаходиться в нас, котрий тестує пламеніший дух і горяче серце. Вот почому ми тут і просимо Бога Боже, молитвами святих трьох мучеників Трофима Дорвідонта і же з ними, щоб як вони осталися вірні Богу, ми й тут, діти Божі, а в вічності разом зо святими, пламеніючими у вірі і горячими серцем, змогли би ми і ми, по милості Бога, котрий завжди рядом з нами, по Його милості би ми наслідували Царство Божоє. Амінь.